Тато Небесний, ми приходимо, Боже, до Тебе в молитві. Молимося, Господи, Тобі, Боже, і дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти робиш в нашій країні, за ті чудеса, Господь Боже, за ті свідоцтва, Боже Господь. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, за те, щоб, Господь Боже, наші захисники, вони були в Твоїй безпеці. Ти є, Господь Боже, сила, Ти є, Господь, слава, Ти є, Господь Боже, звільнення, Ти є, Господь Боже, порятунок. І ми молимося, Господи, Тобі, Боже, зараз за ті напрямки, де є дуже важливі наші напрямки, Боже. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб там ворог зупинився, щоб там ворог втратив все, Господь. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб всі напади ворога, вони були відбиті. Ісус, молимося, Господи, Тобі, Боже, за нашу країну, за те, щоб наша країна, вона розвивалася, вона змінювалася, Господь Боже. Вона була сильною, могутньою державою, Боже. Також молимося, Господи, Тобі за сьогоднішній ніч, Боже, Господь. Молимося, Господи, Тобі, Боже, Господь. Зупини ворога, не дай, Боже, стрілам лукавого прорватися в нашу країну. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб вся техніка була не в ресурсі, їхня техніка. Молимося, Господи, Тобі, Боже. Ісус Господь, наша сила в молитві, наша сила в молитві, наша сила в Слові Божому, Боже. Ми уповаємо на Тебе, на Твоє ім'я, Господь, і говоримо, що Ти наш Бог. Ісус, ми приходимо до Тебе в молитві, Боже, і просимо, зміни обставини. Боже, благослови, благослови кожного, хто йде нам назустріч, хто йде нам на добро, Боже, та знищи того, хто хоче нам зробити боляче, хто хоче зробити нам якісь дії, Боже, які нам нашкодять, Боже Господь. Молимося, Господи, Тобі, Боже, в ім'я Твоє. Молимося, Господи, і не забуваємо ніколи, Господь Боже, що ворог, він забрав наших захисників, Боже, і тримає в себе. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, за них, Боже, щоб Наші захисники, вони повернулися додому, Боже. Ісус, молимося, Господи, Тобі, щоб був цей обмін, Боже. Кожна родина, Господь Боже, вона чекає цього моменту, Боже, моменту зустрічі, Боже. І я молюся, Господи, Тобі, Боже, щоб ці зустрічі відбувалися. Ісус, в Тебе вся сила, в Тебе є вся мощ, Боже, Господь. Молюся, Господи, Тобі, Боже, щоб кожен відчув Тебе, відчув Твою любов, Твою підтримку, Твій захист, Боже. І не дай сьогодні руйнувань в нашій країні. Захисти нас, Боже, бо Ти є наш щит в ім'я Твоє. Амінь.